Всім привіт! Сьогодні для вас зробимо коротенький огляд на таку монетку, яка ще не торгується на біржі, тобто в неї ще не було моменту лістингу, а саме Hamster Kombat. Детальніше про цю монету ви можете дізнатися в описі до цього відео. Аналітичний відділ TaranenkoTrade підготував для вас змістовну інформацію, для чого створена ця монета, які її функції, перспективи і так далі, тому подібне. Все це ви можете оглянути у дописі до цього відео. Одразу хочу перепросити за формат зйомки. Відбувається запис екрану. На жаль, цього хом'яка Hamster Kombat не можна відкрити на лептопі. Ви бачите зараз, в принципі, мій Telegram, тобто не треба ніякого окремого софту для цієї монети, ви просто заходите по посиланню, яке також доступне під цим відео, переходите в Telegram, тобто це спільний проект Павла Дурова з розробниками Hamster Kombat. Взагалі цікаві ідеї стосовно там тонкоїна, ноткоїна і взагалі перспективи Телеграму як однієї спільної мережі для криптовалюти, для електронних грошей. Все це далі чекає на Telegram в майбутньому, тому слідкуйте, далі буде ще цікавіше. Отже, сам Hamster Kombat, переходячи по посиланню, натискаючи Play in One Click, у вас відкриється ось такий застосуночок. Бачите, тут є якась певна кількість монет, яка вже мені доступна. Thank you, Binance. Для чого? Що це взагалі таке? Основний персонаж — це є оцей хом'ячок, якого ви бачите зараз посередині екрану. Тикаючи на нього там один раз, ви отримуєте певну кількість монет, і на цю кількість приростає мій загальний рахунок. Тут є версії прокачки цього хом'яка. От ви бачите зараз там, для того, щоб я перейшов на наступний рівень, мені потрібно натапати ще там трошки більше 4 мільйонів цих монеток. Перейшовши на новий етап, я буду при одному натисканні, в мене буде тапатись більша кількість монет. Взагалі, для чого це все? Тобто вважається, що коли ця монета вийде на біржу, всі ці монети, які ви здобули, ви їх можете конвертувати в реальні монети на криптовалютній біржі і потім продати, вивести там в USDT, в долар, так, або просто тримати і очікувати подальшого зростання цієї самої монети. Як, до прикладу, це сталося з ноткоїном. Після лістингу він зріс більше, ніж на 300, на 300%, по факту там до максимуму було ще більше. Але неважливо, зараз про Hamster Kombat. І одразу тут, чому в мене висвітилось при вході Binance, тому що я вже під'єднав Binance як криптовалютну біржу, на яку я буду отримувати ці самі монетки. Тобто тут ви можете під'єднати будь-яку криптовалютну біржу, якою користуєтесь. Нема нічого складного. Ось так. І бачите, в мене тут одразу є profit per hour 176 тисяч монеток. Майниться в мене за одну годину часу. Якщо ви відсутні 3 години, буде автоматично вам генеритися прибуток. Тобто зараз в мене там за 3 години набіжить трошки більше півмільйона монет. Але якщо ви через 3 години не зайдете перевірити, як поживає ваш хом'ячок, то далі монети майнитись не будуть. Майнінг мається на увазі, це автоматична добича монет. Бачите, в мене зараз капають монетки 149, 198, 247. Тобто ми можемо вручну їх набивати, а може це робити платформа автоматично. Як зробити так, щоб ці монети тапались в автоматичному режимі? Ось тут є кнопочка майнінга, ви можете прокачувати різні карточки. От зараз я заплачу 85 тисяч монет, і в мене додатково ще по годині буде приріст плюс 1500 монет, там 1630 монеток. Є, я купив все, тепер в мене погодинно буде ще приріст монеток там, 1500 монет. Можна купувати тут різні карточки, які дають вам певний профіт. От так, купили карточку, все, будете там отримувати додатково 337 монеток. Special. Ось це мої карточки, які вже в мене є тут доступними, тобто там генерить кожна карточка певний прибуток, мені там 2000 монет, 3000 монет, вони всі ось тут в розділі My Cards у вас будуть знаходитись. New Cards, якщо ви захочете купити якусь іншу карточку, яка вам буде на пасиві давати ці самі монетки. Також ви можете запрошувати друзів, отримати додаткові монети, і також можна пасивно заробляти, просто продивляючись відео в YouTube, отримуючи за це отримуючи за це монети. Ви можете також робити нескладні завдання, там приєднатися до Телеграму, запросити друзів, просто щодня заходити на цю платформу для того, щоб вам давались монети. Але дуже важливо, ось це airdrop, який буде вам доступний, коли монета вийде на біржу, коли зробиться лістинг. Що каже сам розробник цієї монети, що буде рахуватися не та кількість монет, яку ви натапали, а саме та кількість монет, яка знаходиться ось в розділі Profit per Hour, тобто прибуток за одну годину 176 тисяч 270 монет в мене майниться автоматично на цей рахунок. Тобто завдання максимально на пасиві отримувати прибуток, зробити так, щоб у вас найбільша кількість монет була саме генерувалася на пасиві, і тоді ви можете отримати цю саму кількість монет на біржі після того, як монета офіційно пройде етап лістингу. Тому ось такі нескладні дії допоможуть вам отримати airdrop по таким монетам, як Hamster Kombat. Звичайно, якщо вам цікаво ця монета для подальшого отримання, вам цікавий проект Телеграму в цілому, ви можете скористатися цією платформою, цим хом'ячком для того, щоб автоматично генерувались монети. На сьогодні в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео.